Вітаю тебе в процесі створення нового життя. І нарешті ти вийдеш зі шкідливих звичок, негативних мисленнєвих форм, негативних тригерів і всього того, що заважає твоїй енергії квітнути. Подаруй собі цю насолоду та радість від життя. Твій час прийшов для трансформацій. Отже, розпочинаємо. Відчувай себе вільно, відчувай своє тіло, твоє дихання спокійне, твоє дихання вільне. І давай трохи подихаємо. На 4 робиш вдих, на 4 затримуєш дихання, на 4 робиш видих і на 4 затримуєш дихання. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І останній раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І просто насолоджуйся процесом. Можеш зробити глибокий вдих в живіт і видих. І ще раз глибокий вдих в живіт і видих. І ще раз глибокий вдих в живіт і глибокий видих.
Відчуй кімнату, де ти знаходишся. Немов би ти одне ціле з простором. Тепер вийди за межі кімнати, за межі вулиці, району, міста, країни, континенту. Поєднуй себе з Всесвітом. Розширення – це наша основа. Ти є в кожній краплині роси, ти є в кожній квітці, ти є океан і море, і річка, і озеро. Ти є природа, ти є чудова жіноча енергія. Тепер уяви, як твоє тіло починає квітнути кольорами весни. Які кольори ти бачиш? Можливо, зелений, можливо, бузковий, можливо, червоний. Розкривай себе. Твоє тіло квітне енергією весни, енергією молодості, ресурсом, силою. Ти потужна. Твоя енергія не має початку і не має завершення. Увійди в спокій, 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 основа ідеального жіночого стану. Спокій – це ти, а ти – це спокій. Спокій, немов би білою фарбою, розкривається в твоєму тілі, заповнюючи кожну клітину, кожний нюанс. Ти є спокій, і через спокій ти створюєш своє завтра. Зверни увагу на своє серце. Відчуй вдячність до Всесвіту за те, що ти дихаєш, за те, що ти маєш це життя. Відчуй глибинну вдячність до життя, до людей, до Всесвіту. Згадай моменти свого життя, де ти відчувала щастя, гармонію, радість, натхнення. Подякуй за найкращі події свого життя.
В тебе було стільки див, стільки чудового. Сконцентруйся на найкращому. Вдячність, вдячність, вдячність. Це основа процвітання. Це основа високих вібрацій. І нехай твоє жіноче серце найчастіше квітне від вдячності та любові. Це і є твоя місія. А зараз відчуй, як ти будеш себе почувати, коли станеш вільною від шкідливих звичок. Просто уяви себе, подивись зі сторони на цю енергійну, щасливу, розкішну жінку, котра квітне в своїй енергії, ресурсі, вдячності, любові. Як ти будеш себе відчувати, коли будеш вільна від шкідливих харчових звичок? Коли будеш наповнювати своє тіло водою, корисною їжею, корисними звичками, спортом, гарним вбранням, сном. Подаруй собі цю розкіш нарешті вийти зі шкідливих звичок в своєму житті. Прийми зараз рішення. Скажи голосно: так, я готова. Я готова піклуватися про своє тіло. Я маю готовність вибирати найкраще для себе, для свого тіла, для своєї родини і для свого оточення. Я господарка свого життя. Як ти будеш себе почувати, коли будеш вільна від минулих мисленнєвих форм, від негативу, від заздрості, від хейту? Усім своїм серцем виріши нарешті залишити минуле в минулому і увійти в чистоті в майбутнє. Подивись на себе зі сторони. Ти посміхаєшся, ти сяєш, ти вільна, ти любляча. Ти благословляєш все, що є на твоєму шляху.
Скажи, я готова вийти з минулого. Я готова увійти в майбутнє. Час прийшов вивільнити себе. Прийшов час піклуватися про своє здоров'я, про свою душу, про своє серце, про своє тіло. Давай нарешті приймемо рішення вийти з негативних програм. І скажи просто, я згодна піклуватися про себе, дарувати собі найкраще. Я згодна вийти з негативних звичок. Можеш навіть промовити, яких зараз. Я вибираю здоров'я, щастя, любов, гармонію. Я люблю себе. Я люблю своє тіло. Я люблю своє чудове, найкраще життя. Я входжу в майбутнє в повній свободі від шкідливих звичок, від харчових шкідливих звичок, від мисленнєвих шкідливих звичок. І відчуй цю енергію в майбутньому. Я вільна від минулого. Я вільна від важкого. Я вільна від низьких вібрацій. Я вільна, я любляча, я потужна, я маю безмежну енергію, котру я буду направляти туди, куди забажаю, бо я свідома. Насолоджуйся цим процесом, дивись на себе в майбутньому, поєднуй себе з собою справжньою, новою версією себе. Насолоджуйся, моя квітко. І можеш побути декілька хвилин в процесі створення нової себе. Любові тобі, гармонії і свободи. Відпочивай та насолоджуйся.